Ти куди пішла, красуня? В гараж? Ні-ні-ні. Гараж закритий. Ой, що ж я не зробила, забулася. Я хотіла заживцювати кіпарисовик. Так, оце ж зрізала півонії і так і лежить. Думаю, хай трішки підсохне, бо дуже важке. І підіймати важко. Так, що мені тут? Оглядаю свою діляночку. Тільки важко наклонитись, нахилитись. Ну, лишилося оце, бачите, тут кусочок якось до троянди оце отак покласти тут. Я зараз гляну, бо я ще й сама не дивилася, як воно тут буде. Тут у мене гібіскус рожевий, я його пересадила, він там був, а бусковий садила живець, то не прийнявся. Ну, це десь отак, ну, захвата його. Та хай він тут росте. Оце лишилося і там, понад парканом трішки. І все, можна застилати вже, закладати чи застилати камінцями. Але GPT-чат мені таке щось видав. Я ж хотіла, запитала, як краще. Ну, та ні, те, що вони мені прислали, мені не підходить. Буду сама думати. Скручу завтра оцю шлангу. Вже туман не буду використовувати, буду шланги поливати. Я скручу, а попрошу Вікулю, щоб вона мені в гараж занесла, бо воно дуже важке. От. Ну, тут все. Багато чого прибирати треба, бо я тут йошту викорчувала, тепер у мене ото пеньок росте. Ну, я його порубаю туди щось, якусь кислоту залью, він там перегниє. Що я не зробила, хотіла дуже. Наталя теж говорить, що в неї порижіли айстри. Ну і в мене ж порижіли. От, ну, якось незрозуміло. Це те, що я... Угу. Те, що я лишаю. Ну, насіння. Тут попадали вже. Можна і шлангу цю скрутити уже ж, ну, поки що здоров'я не дозволяє. Да, якось так. Оце відціля я приберу Айстри залишу тільки ті, де дозрівають ось. Насіння дозріває. Тут у мене ялівці, ну ось засох. Так, молоденький росте. Бачите, он там. Ой, квіточка заважає. Це живець. І це живець. От, добре прижився. Ну, два, ось оце один і слідуючий, здається, засох. Але я не трогаю, хай. Отут у мене кульки росли, живці. Ну, така ж спека була. Ну, на бур'ян не звертайте уваги, я його повириваю. От. Така ж була спека, що майже отут майже нічого не прийнялося. Добре, що ялівці, ось, бачите, хоч поприймалися, маленькі. Ну, це ж коли вони виростуть? Звичайно, краще купити. Ну, ось як мої сусіди купили. Виходить, десь до метра 300 гривень. Ну, мені ж дуже багато треба. Це ж скільки ж мені треба? Ну, побачимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, десь десяток ось б сюди. Було б добре. Ну, це 3000, як мінімум. Це, щоб самій привезти, ну тут у нас. Це ось кулька. Одна тільки прийнялася. Жива. Добре прижилася туя. Ось, бачите, як вона гарно росте. От одна тут. Ну, а тут кипарисовик ось. Гарнючий, гарнючий. Ну, а один же, оце сьомий засох. Я таки лишала його, думаю, ну, там гілочка була жива, а воно нема. То, ну, не знаю, як хочу. Я хотіла отут заживцювати, щоб отут була. І так, якось так. От там ялівець у мене росте. От його можна пересадити навесні. Поки що хай росте там. А ти, Фендюшка, що робиш? Ти оглядаєш діляночку зо мною? Нам треба оце ж томати отут повиривати. І, ну, які дозріють, а які зелені. Пам'ятаєте, ми колись робили в 90-х роках з недозрілих томатів салати закривали. Зараз я цього не роблю. Ну, тоді ж і клімат був інший, і вони не встигали дозрівати. І в мене там хватає ото коктейльних і черіків. От там хай ростуть. Що тут? Щось під'їло у мене.
Оцей кущик, чи то мені так здається, треба підлити його, підживити. Оце осіннє загострення якось невчасно. Мені тут треба ще два рядочки досадити полунички, від теля забрати. І в мене вже там Фендюшка, красуня, це ж уже ж пішло на спад. Сьогодні було плюс 27. У мене тут баклажани наросли, ну хай ростуть іще. Зараз, якщо нахилюся, щоб побачити. Ну, ось уже який виріс. Ну, ще можна рости і там, і там. Потім ікру зроблю. Скільки разів намагаюся оцю хосту прибрати від ціля. А коли вона заквітує, і ось як в цьому році вона тут не погоріла, думаю, хай росте. Гарно ж. Ну, а в минулому році тут скільки було на ній слимаків і горіла, то хотіла прибрати. Дивіться, яка в мене троянда висока. Треба зрізати, вона ж не дасть квіточку. Ого. Ні, а ця дасть. Я там просто не бачу. А ця ось. А, вона вже відквітла. Це вже можна зрізати. Може, вони ще дадуть. Зараз візьму сікатор і позрізаю. І ці високі, такі були гарні, гарні. Ну, це ж трішки робимо обход, да, Фендюш? Ти заглядаєш? Тут треба теж прополоть, ну, хоч... Ой, сил не вистачає. Вже хризантеми оці високорослі, ну, почали заквітувати. Потихеньку розкриваються. Їх було в мене дуже багато, я переполовинила. Фендюха сьогодні шкодниця. Не поїла? Ага. Ой, як у нас радісно сьогодні.
Иди сюда, что ты боишься? Сикуха.
Скучила. Іди погладь Фендюшку, йди. Ти до мене?
Штаны спадают.
Ти до мене?
Давай штаны снимем.
Ти бачиш, ну не можу ж я тебе на ручки, зайка. Мама дасть, я буду держати.
Так.
Ой. І ти мій хороший. Мама, ти й футболочку. А коли нам їсти? Ви їли?
Да, завтракал.
А вже ж і обідать пора, чи ні?
Да рано еще.
Да?
Котлету надо пожарить. Ты их разморозила?
О, ну я достала, вони розморажуються. Як тільки ти зателефонувала, я дістала. Да?
Я тільки. Я тебе за час писала смс-ку.
А хто його бачив? Я тут...
Ну, вот ты звонила. Что, магнитики?
А чого?
А що? А чого я не чула дзвонка, я не знаю.
ФЕНДІ.
Що, зайка? І водичку нам сюди треба, Вікуся. Ой, ой, у нас така футболочка, що треба знімати. Так а чого ми держимося за бабулю? Давай сам. Отак. Отак. ФЕНДІ, йди бери. Іди, Фендюшка, бери. Ой, ой.
Завещание.
Тихенько, тихенько, тихенько. Да, хто там? Пішов. А куди пішов Святик? Іди сюди, іди сюди. Давай, давай, давай. Давай, іди, іди, топ, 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 топ. От та радість. Отак. Несподівано й приїхали. Я думала, може, завтра, але в мене вже й ліки закінчуються. Ой. Да? Да. Каже, а що це ти на руки не береш внучка? Да, ж куди? Давай. А, хто там? Хто? Петушок. Кукаріку, петушок. А де петушок? Покажи пальчиком. Давай пальчиком, покажи, покажи. Ні? Ні? О, а вам? Собачка. А вам? А вав. Що за шум?
А драки нет.
Що за шум? Що за шум? Ти сказала 2 столові ложечки, да, Віка? Ой. Ой. Ой, як шум. І Гу-гу, куди пішов Гу-гу? Кого? Куди пішов? А, і кришечку взяв у бабулі. О, у нас тут весело. Да, Святик? Весело? Кажи, весело. І ФЕНДІ, всі раді. Ой, краса. Так. Кажи, а ти думала, що ти будеш хворіти? Та ні. У тебе є ось такий правнучок. Да, ку-ку. Святик, ку-ку? Да? Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку. Тут там мультики. Мультики. Ой, треба й тут подвигати, бо він такий ходить. Ай, ей, не одвину. Зараз. Бо він туди не зайде, а хочеш по колу ходить. Да? Ага, зараз, зараз. Давай. Ой, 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 ой. Ой, ой. Ой, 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 ой. Все. Хватить тобі місця? Хватить. Вистачить. Да, да. І що цей бешкетник робить? Ти що це <laughs> на килим лєш? Що? Там вітерець. Да, на дворі тепло-тепло. Да? Тепло? Да. Ти що, Фенді пригощаєш водичкою? Ми її водичку підняли, бо ти ж розливаєш все. Да? І що це Святік робить? Пішов в інше місце виливати. Ой, Боже мій. Ну, а тепер в рот. Кака, треба помить було. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Дитина грається. Що ти? Ти мене будеш кусати? Ти ж на мене полив водичку. Да, водичку полив на бабулю. І що? Ну, давай залазь. Сам можеш? Отак, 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 отак. Опа!